Так, є у нас в продажі така двохярусна квартира з гардеробною, з гарним ремонтом новим. Така у нас ванна на першому поверсі. Кухня, великий холодильник. Тут у нас котел новенький газовий. Великий у нас балкон, краєвид на центр міста. Квартира знаходиться в самому центрі. Балкон великий із кухні, із кімнати. Так, звідси також можна вийти в коридор. Тут у нас ще одна кімната. Тут теж є така ніша поскладати речі. Ну, цього багато не буває. Тут ще один балкончик. Все засклено, криша зроблена утеплена. Так, йдемо на другий поверх. На другому поверсі у нас тут така як прихожечка, можна поставити якийсь столик або диванчик. І тут є окрема кімната. Дуже добре, якщо, наприклад, батьки і діти, то може бути хтось на першому, санвузол на другому поверсі. Так що, якщо що, телефонуйте.